Україна відзначає 27-му річницю аварії на Чорнобильській станції. До пам'ятного знаку героям Чорнобиля у Чернігові разом з керівництвом області, міста та представниками громадських організацій поклав квіти народний депутат України Владислав Атрошенко. Після урочистостей він зустрівся з персоналом і хворими Чернігівського обласного центру радіаційного захисту та оздоровлення населення. Напередодні керівництво центру звернулося до народного депутата з проханням допомогти у придбанні нового медичного обладнання. Комбінований фізіотерапевтичний апарат відтепер лікуватиме хворих. Його передали медикам. Головний лікар центру Григорій Маленко каже, пацієнти проходитимуть процедури, навіть не виходячи з палати, а лікуються тут з усієї області.
Біля 9 тисяч безпосередньо ліквідаторів аварії, 1350 залишилось евакуйованих із зони відчуження, 13,5 тисяч дітей на обліку, народжених постраждалими батьками. Ну і безумовно, що майже 60 тисяч мешканців проживають і нині у 244 населених пунктах, які віднесені до різних зон радіоактивного забруднення.
Чорнобильці вдячні Владиславу Атрошенко за увагу і допомогу, адже впродовж багатьох років він всіляко підтримує ліквідаторів, постраждалих і матеріально, і морально. На знак поваги голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Онищенко вручив народному депутату найвищу нагороду чорнобильців – орден за гуманність та милосердя.
Нагороджують Владислава Анатолійовича ось цим нагородою. Бувайте тут частіше, люди будуть вам щиро вдячні.
Ми можемо тільки низько вклонитися всім, в першу чергу, ліквідаторам, які не рахувалися з власним життям і робили ту справу, яку повинні вони були в той час в тому місці робити, рятуючи наше життя. Необхідно підставити своє плече, розуміючи те, що в силу тих чи інших обставин, в силу стану здоров'я сьогодні дуже дорогі ліки і так далі. І люди не можуть на сьогоднішній день знайти матеріальних статків, матеріального ресурсу для того, щоб забезпечити всі необхідні видатки на збереження чи, так сказати, утримання свого здоров'я.
Попри складне фінансування, медики центру радіаційного захисту не опустили руки. Пацієнти це відчувають і вдячні за лікування, хоча чималу частку ліків доводиться купувати самим. Ставлення ж медперсоналу на високому рівні.
За курс лікування я почувствовал трошки лучше. Отношение коллектива до нас добре. І процедури, і уколи, і капельниці.
Владислав Атрошенко ознайомився з умовами лікування ліквідаторів. Запевнив, що візити до центру радіаційного захисту будуть регулярними, як і допомога закладу.